Друзі, вітаю! Керівник Збройних сил України Сирський заявив про те, що Росія атакує по Сумському та Харківському напрямку. В попередньому відео, де я вам робив повний розклад по заявах Трампа, те, що він любить, щоб його цілували взад. Причому факти говорять про те, що лідером із цього цілування Росія, тому що, щоб зняти, треба це робити в п'яту точку, то Росія робила це настільки перфектно, що на них навіть санкції не вводили. І я там згадав заяву Сирського, він дав нещодавно інтерв'ю про те, що Росія не оголосила, але наступає на Сумському та Харківському напрямку. Є свіжі деталі, давайте все проаналізуємо, пройдемось по всьому. Це важливо, тому що це якраз результати так званих мирних перемовин, коли Україна була на Курщині, Сумщина була прикрита. Зараз бачимо, атакують по Сумщині, атакують по Харківщині. Давайте розкладемо по поличках. Як я і казав зранку, мільйон триста з вас не підписалося. Зробіть це зараз, тому що чим більше вас підписується, тим більше алгоритм рекомендує саме український контент. Просто щоб не було такого, як, наприклад, відбувається в Apple Music, Google Music, де російська співачка, яка дає гроші на так зване С В О, на першому місці. Розумієте, чим більше нас, чим більше ми донатимо, тим більше допомагаємо армії, а не навпаки, слухаємо російську музику, фінансуємо співаків російських, російські співаки фінансують російську армію, потім кулі летять у нас. Давайте зламаємо цей порочний круг, будемо підписуватись на українських авторів, донатити на українську армію. Тому підписуйтесь, ми йдемо до сімсот тисяч, а друге, нам треба трошки пришвидшити наш з вами збір. Уже шістсот тисяч на базі, йдемо до мільйона. Восьмий полк С С О, купуємо найнеобхідніше – еф пі ві-дрони та три автомобілі за один мільйон. Тому, будь ласка, зробіть донат, а ми починаємо. Головнокомандувач Збройних сил сказав, що росіяни фактично вже розпочали наступ на Сумському, Харківському напрямках. А, я можу сказати, що президент абсолютно правий, цей наступ фактично вже розпочався. Це свідчить, зокрема, про те, що вже майже тиждень спостерігається збільшення вдвічі кількості наступальних дій противника на всіх напрямках. Ну, він коментував слова Зеленського, який під час європейських зустрічей з європейськими лідерами в Парижі щодо підтримки сказав, що Розвідка свідчить, що Росія готує нові наступи на Сумську, Харківську та Запорізьку область. Варто додати і Херсон, який постійно атакують, і російські групи намагаються атакувати місто штурмами, і дронами атакують, ну і використовують будь-яку можливість, щоб вбити когось з цивільних. Це Росія робить постійно, намагаючись, ну, власне, показати, як вона готова до перемир'я. Далі, каже Сирський, Р Ф щомісяця вербує вісім-дев'ять тисяч контрактників для війни проти України. Це він сказав, відповідаючи на питання щодо мобілізації, підтвердив, що озвучена президентом Зеленським цифра тридцять тисяч мобілізованих щомісяця є актуальною і залишається цільовим показником для сил оборони, а також наголосив на необхідності відповідати на дії противника, який продовжує активно поповнювати свої війська. Президент озвучив цифру, яку він озвучив, і це дійсно та цифра, яку ми повинні дотримуватися. Ворог щомісяця збирає, вербує вісім-дев'ять тисяч за рахунок контрактників. В деяких регіонах вартість контракту сягає сорок тисяч доларів, а гроші для них завжди стимул. Росіяни засвідчують великі цифри мобілізації, ніхто не хоче йти безкоштовно, ніхто не хоче йти захищати Росію, тому що вона три біса комусь треба. Що важливого, крім того, що заявив Сирський, він ще багато пояснює, чому провалився контрнаступ в двадцять третьому. Дуже багато говорить про Бахмут, це одна з його таких великих точок, де він обіцяв президенту. От. А, але з'являються дані в закордонних медіа, що якраз таки були інші українські генерали, які казали, що треба йти в сторону Криму, треба звільняти південь, прориватись в Крим. Але цього не сталося. Знову ж таки, зараз війну точно цим розбиратись не треба, ніхто зараз про це говорити не буде, поки війна не завершиться, ніякої, що називається, домашньої роботи і аналізу зараз ніхто не робить. Відбиваємо ворога, далі, коли вже зупиниться, будемо дивитися, хто правий, хто не правий і що загалом робити далі. Не розриваємо суспільство, не розриваємо армію, боремось разом, а потім робота над помилками відбудеться. Е, точно, де треба ставити п'ятірки за домашню роботу, де треба хвалити за роботу над помилками, українці представили дрон-перехоплювач шахедів. Летить двісті кілометрів, а відстань до п'яти кілометрів, висоти мається на увазі. От це непогана модель, на яку вже почав задивлятися бельгійський прем'єр-міністр. Це прем'єр-міністр дійсно гарна людина, людина, яка не змогла без сліз поїхати з Бучі, і звати його а, Веверу, Барт де Веверу. От, е, і він, власне, став одним з перших закордонних гостів, кому показали цей перехоплювач шахедів. Це просто Феррарі в світі дронів. Дуже крута історія, нам дуже потрібна. Ви знаєте, що мільйони доларів, десятки мільйонів доларів коштують ракети, західні зенітні комплекси, які збивають шахеди. Тому українські суперінженери та інтелектуали придумали перехоплювач шахедів. Коштує в сотні разів дешевше, ефективний. Так треба допрацювати, так треба докрутити, так треба зробити все можливе, щоб він був супер а, і номер один у світі по збиванню ворожих дронів. Якщо Україна зробить цю річ, повірте, айфон буде відпочивати. І питання в тому, що Україна вийде з війни супер переозброєною, перезарядженою. І наше небо буде закрите нашими продуктами, створеними українськими головами і українськими руками, тими людьми, які патріоти і професіонали. Ось це і є суть нашої перемоги. Патріоти, професіонали. І зараз, якщо, дай Боже, щоб вони дійшли, власне, до того ідеального стану, який потребує держава, і це було б просто супер. Можемо і себе закривати, і друзям продавати, і масштабувати такі виробництва. Ну, зараз давайте теж не перехвалювати, за одну ніч шахеди не зникнуть, поки що вони збили двадцять. Ну от, але ще й не було великого масового виробництва. Зрозуміло, що ніхто не каже ні назву виробника, ні де він знаходиться, тому що це одразу стане ціллю для Росії. Ці покидьки захочуть одразу стріляти. Але це насправді непогана заявочка для того, щоб держава могла сюди інвестувати. Ну і Захід теж міг би інвестувати, якщо захоче попросити в Україні свого часу, коли він прийде, а він прийде, Росія готується до війни, закрити небо над Європою. А від слів до дії перейшли українці. Раніше ми просили Захід закрити небо, зараз самі створюємо розробки, які можуть це небо закрити. Ну і знову ж, не словом, а ділом, українці знищили російський бомбардувальник за сто мільйонів доларів. Причому зробили це красиво в українському стилі. Він пішов на посадку, а ми його поцілили українським дроном. Бачите, які прекрасні українські дрони, а російський Ту двадцять два М три просто згорів. Згорів на роботі, точно так же, як згорять російські солдати, точно так же, як і згорить Путін. Друзі, це вся інформація, яку я вам хотів розповісти. Ми сьогодні будемо робити стрім о дев'ятнадцятій нуль нуль. Обов'язково приходьте, будемо говорити про війни, які починає Трамп. Тому що те, що він сказав світовим лідерам цілувати його в одне місце, це говорить про те, що він не просто грається в торгівельну війну, він реально хоче локалізації з метою, з метою війни. Як сказав сьогодні один мій близький друг, війну не виграєш послугами, потрібні реальні Дрони, зброя, ракети, автомобілі, автомати і далі, далі, далі. Потрібна реальна зброя, не послуги. Тому він буде схлопуватись, завозити все всередину. Америка двадцять двадцять п'ять не crazy план, все більше схоже на реальність, тому війна в Ірані, війна в Китаї, торгівельна війна зі світом – це все реальність. Давайте все це проаналізуємо. Нас цікавить одне, як це вплине на нас, на нашу державу. Ось це важлива річ, яку треба розуміти. Тому підпишіться на цей YouTube канал, о дев'ятнадцятій приходьте на стрім, поговоримо. І найбільше прошу, зробіть донат. Восьмий полк С С О, три пікапи і еф пі ві-дрони ми купуємо за один мільйон. Більше ніж шістсот тисяч зібрано. Давайте доб'ємо цю цифру. А в коментарях напишіть, будь ласка, як вам нові українські розробки, чи готовий буде Захід вкладати гроші в такі речі для того, щоб разом оборонятися. Чи вони й далі будуть думати, що Путін на них не нападе. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.